Вітаю! У цьому відео будемо вчитися шити круглу серветку на прикладі костера. Витягуємо із шнура сердечник та відрізаємо приблизно 1-1,5 см. Обтягуємо зовнішнє оплетіння шнура. Знаходимо, де закінчується сердечник всередині, відступаємо приблизно 1 см та обрізаємо решту. В утворену пустоту всередині шнура ховаємо хвостики. Дуже зручно для цього використовувати викрутку з пласким носиком. Вона працює як лопатка і нею легко заштовхувати ці хвостики всередину. По мірі заштовхування хвостиків періодично прокручуємо викрутку всередині шнура, щоб розправити кінчик шнура, щоб ниточки лягали рівненько. Можна обрати для заштовхування будь-який інструмент, наприклад, пінцет або що. Але якщо обираєте викрутку, то обирайте, щоб її носик був трошечки вужчий за ширину шнура. Далі скручуємо шнурочок равликом приблизно 3-4 оберти. Прострочуємо наш утворений равлик прямою строчкою, проходимо по два рази, у нас має вийти така сніжинка. Переходи на лінії через центр, не відриваючи голки, не знімаючи виріб з машини. Отже, прострочуємо равлик вперед, реверсом назад, знов вперед до центру, залишаємо голку рівно по центру, піднімаємо лапку, розвертаємо в потрібний нам бік наш равлик і прижимаємо лапку, обрізаємо хвостики ниточки. Далі прострочуємо ще дві рівних строчки в інших напрямках, так само з переходом через центр. Дуже зручно прострочувати саме в такому порядку, як на відео, і закінчувати останню строчку, прострочувати біля вже хвостика того нашого равлика, біля основного шнура, де ми далі будемо йти вже зігзагом. Після останньої рівної строчки ми залишаємо голку в шнурі, вона встромлена в шнур внутрішнього кола нашого равлика, піднімаємо лапку та переводимо машину в режим зигзаг.
Далі ми прошиваємо внутрішнє коло, останні два шнурочки цього внутрішнього кола, щоб були між собою зшиті зигзагом. Не поспішаємо, робимо все повільно. На поворотах припіднімаємо лапку, залишаючи обов'язково голку в шнурі, і трошки поправляємо напрямок наших шнурочків, щоб зигзаг захоплював обов'язково обидва шнура. Прошиваємо повне коло зигзагом, залишаємо голку в шнурі, піднімаємо лапку та розгортаємо наш равлик. Далі прошиваємо шнур вже по основному колу. Правою рукою ми просто направляємо шнур, викладаємо його рівненько та розрівнюємо. А ліва рука трошки підкручує на себе цей равлик, ніби з'єднуючи обидва шнура, вона працює постійно. Чим більше утворюється коло, тим легше поєднання шнурочків і тим швидше можна шити. Зазвичай прошивні шнури не круглі, а трошечки пласкі, тому викладайте пласкою стороною на стіл, на робочу поверхню і не дозволяйте скручуватися шнуру. Вимірюємо лінійкою або сантиметром діаметр нашого виробу через центр, відступаючи від лапки, як на відео, та обрізаємо з запасом. Далі, так само як на початку, ми оброблюємо хвостик шнура, щоб він не висатувався. Зверніть увагу, ми залишили досить довгий відрізок шнура, щоб обробити хвостик шнура та продовжити шити, не знімаючи виріб з машини і не обрізаючи нитку. Перший варіант закінчення виробу – петля. Загортаємо хвостик шнура, як на відео, щільно прижимаємо та декілька разів вперед-назад прошиваємо звичайним зигзагом. Для зручності можна скористатися голочкою та допомогти пінцетом або викруткою. Прошиваємо дуже повільно, перед голкою зупиняємось та прокручуємо колесо вручну, щоб не зламати голку об встромлену голочку. Наша задача досить щільно та ретельно пришити з'єднання петельки, щоб вона не розійшлася.
Після прошиву звичайним зигзагом ми переходимо на режим одинички, на короткий шаг та фіксуємо у декількох напрямках дуже щільно нашу петельку. Знімаємо виріб з машини, обрізаємо ниточки, і наш костер варіант номер 1 з петелькою готовий. Другий варіант закінчення виробу виглядає досить акуратно, також його можна використовувати під бірку. Так само ховаємо хвостики, щоб виріб мав акуратний вигляд. Прострочуємо зигзагом до кінця шнура. Переходимо на крок одиничку та робимо фіксацію довжиною до 1 см. Наш виріб готовий, можемо залишити як є, він буде виглядати досить акуратно, або пришити бірочку. Дякую за увагу!